Бімба. Може, займемося реалізацією. Продегустуємо. Ну, якщо говорити, толерантний до фомопсису, толерантний до пероноспорозу, стійкий до комплексу хвороб, стійкий до шипоноски, стійкий до євролайтингу. Ну, а чорна зараза – це вишенька на торті, він взагалі стійкий до всього, до несприятливих умов. І коли мопеди літають, то береш і вивчаєш його комплексні характеристики. Ну, взагалі, ну, це український продукт. В кожному цьому гібриді це сукупність всіх, як кажуть, ознака насамперед вклад науки, селекціонерів. І тому, ну, особисто необхідно брати і перевіряти. Шановні аграрії, раджу додивитися нас до кінця через те, що я в кінці назву найбільш розповсюджені гібриди соняшнику, які дали максимально можливий урожай в минулому і не тільки в минулому році. Тому обов'язково дивіться до кінця. Вітаю, шановні фермера, шановні аграрії, шановні друзі, ну, всі, хто займається рослинництвом на нашому найкращому YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Ну, ви самі розумієте, він найкращий через те, що його дивляться найкраще представники і аграрного сектору, і всього взагалі сектору рослинництва нашої любимої України. І ми сьогодні розглянемо дуже важливу тему, особливо напередодні важливого комплексу весняно-польових робіт. Це як правильно, як надійно підібрати той сонях. Я називаю його не соняшник, а сонях через те, що 90% я зустрічаю, як називають цього царя полів. Сонях. Як підібрати правильно той сонях, який у вас на полі дасть, ну, найкращий результат. І ми для цього і зібралися. Ви не спішіть покидати відео через те, що буде дуже корисно і цікаво.
Дуже багато сьогодні виробників в державному реєстрі представлено на 2025 рік понад 700 гібридів різного соняшнику. Ми підібрали найкращих оригінаторів і буквально десь хвилину-дві ми пройдемо по ним, а потім далі почнемо вже більш детально розглядати питання. Ну от перед нами виробники Сан Санич, День у день, Лакомка, Гулі-гулі, це класні виробники, Алмаз, ну і вишенька на торті, <coughs> чорна зараза. Я думаю, друзі, це найкращий гібрид, який необхідно сіяти в цьому році. І <coughs> якщо говорити всерйоз, шановні друзі, то навіть вирощуючи кондитерський соняшник і реалізовуючи його, можна отримувати хороші прибутки. І ми почали з цієї, жарту з такого. Але, можливо, і вірно, що сьогодні необхідно трішечки серйозні речі з жартами пов'язувати. Через те, що можна взагалі, як кажуть, криша може поїхати. І перейдемо до справи. Дійсно, аграріїв хвилює сьогодні питання, особливо хто займається серйозно землеробством, хто висіває, отримує хороші врожаї по соняшнику, по 4, по 5 тонн, потім продає. Сьогодні ціни отак от скачуть, то 25 тисяч, то 27, то 28, 30, ще я не пам'ятаю, можливо, напишете, було чи ні. Хтось, можливо, продав по 30 тисяч. Але навіть якщо його продати і по 25 і отримати 3 тони, це можна отримати хороший прибуток, друзі. І важко сьогодні з цих 700 гібридів вибрати найкращий. Якщо там існує, можливо, десь біля 20, якщо проїхати по всім маркетам Києва чи іншого міста, і можна вибрати виробників соняшнику, який можна там споживати, він досить корисний, друзі. І це легше, чим вибрати, наприклад, собі на поле гібрид. Найлегше це тим, хто його продає. Ну, це взагалі, розумієте, він виростив папу, маму, зібрав і потім продав, заробив досить непогані кошти через те, що насіння сьогодні гібридів коштує досить недешево. Можна купити і більш дешевий гібрид, але якщо ви там сієте соняшник по соняшнику і ваша мета отримати 2 тони чи 1,5 тони, то можна придбати навіть F1 і F2. Я, наприклад, в своїй практичній діяльності робив досліди із своїми агрономами-колегами, коли ми висівали F1, ну, тобто гібрид першого покоління, а далі вже товарне насіння, тобто F2. І навіть були такі випадки, що ми із F2 сіяли і F3. І ви здивуєтеся, але в ряді випадків рівень врожайності не зовсім сильно відрізнявся від F1. Це такий парадокс. Але якщо говорити як фахівець, як спеціаліст, науковець, то ви самі розумієте, що для гібриду соняшнику це не тільки урожайність. Це досить багато необхідно підібрати характеристик, щоб в одному гібриді були всі характеристики. Наприклад, легше мені в Сан Санича вибрати характеристики його. Він або може бути солений, або не солений. Він може бути великий по розміру, може бути добре прожарений і все. А якщо ми вибираємо гібриди соняшнику на своє власне поле, друзі, то там, наприклад, необхідно враховувати дуже багато параметрів. Сьогодні дуже важливий параметр, такий як посухостійкість. І не обов'язково в степу чи на півдні України, а вже і в центрі, і в західній частині України. Через те, що дефіцит вологи, сьогодні про це всі на всіх каналах розказують, і тому ми не будемо детально десь в це діло розглядати через те, що посухостійкість, ви самі розумієте, соняшнику, навіть якщо він і рахується рослиною посухостійкою, але для того, щоб він дав урожайність 4 тони, то все рівно необхідно, щоб випало 350-400 мм опадів. Він більш жаростійкий, ніж посухостійкий, розумієте? Ну, соняшник, як і рослина, у нього транспіраційний коефіцієнт 400-500. Тому для нього потрібна волога. Наступний параметр, який потрібний, ну, насамперед, друзі, це якість насіння. Насіння повинно бути відкаліброване, повинно бути протруєне інсектицидом і протруйником, тобто фунгіцидним протруйником. Воно має мати хорошу енергію, хорошу схожість. Ну, це, я сподіваюся, ви це робите. Можна після того, як придбав гібрид, навіть не дивлячись на його сертифікат, на дані там іста, не іста, але все рівно ми рекомендуємо перевірити якість насіння соняшнику, яке ви отримали в себе в господарство. Можливо, хтось там кул-тест робить, це також потрібно робити. Далі, друзі, що ще впливає на вибір гібриду соняшнику? А яке у вас поле по забур'яненості? І ви підбираєте. Сьогодні вже гібриди є стійкі до імізамоксу, імізатапіру, тобто Євролайтінг, є Євролайтінг плюс технологія, є технологія ну, експрес, да, гібриди стійкі до тербенурон-метилу. Ну, раніше там Гранстар був один гербіцид, сьогодні їх там хоч греблю гати на основі тербенурон-метилу. Сьогодні вже навіть є і гібриди, які стійкі і до євролайтингу, і до трибенурон-метилу. Також вже нова лінійка гібридів з'явилася на ринку. Далі, друзі, це стійкість до рас вовчка, особливо південь України. А сьогодні вовчок вже є навіть і на сході України. Інформація про те, що вовчок є і в Чернігівській, і в Сумській області, вона ще була коли, ну, ще років 10 тому. Це сьогодні з'являється там, вовчок побачили. Друзі, вовчок є вже по всій Україні, на всіх полях. І тому необхідно дивитися його стійкість до 5 раз, до 7 раз. А сьогодні вже є по різним даним, якщо дивитися інформацію, там особливо по Іспанії, по Франції, вже з'явилися і 8 і 9 раса. Дев'ята раса, раса А, якщо не помиляюся, тобто вже сьогодні з'явилися ті раси, які можуть вже ну, паразитувати на гібридах, стійких до 7 рас. Їх ще в Україні, можливо, і немає, але їх вже тестують. Через те, що вовчок – це настільки паразит, який продукує раси постійно. Там, якщо раніше там була тільки 3 раси, і вони впродовж 100 років були, то сьогодні з кожним десятком років з'являється нова раса вовчка. Обов'язково, особливо хлопці, хто сіє в сівозміні велику кількість соняшнику. Дивіться, вибирайте гібриди, які стійкі до тієї чи іншої раси. І не просто там по каталогу, а попитайте, перезвоніть. А дійсно ці гібриди, особливо хлопцям, аграріям на півдні, чи дійсно вони стійкі до ну, 7 рас. Ну, ті, які, я думаю, що необхідно вибирати до 7 рас, через те, що сьогодні вже є всі 7 рас ну, в багатьох регіонах України. Далі несправжня борошниста роса, друзі, це досить велика проблема. Хтось її вже називає хибною борошнистою росою, ну, плазмопара геліанті, тобто це борошниста роса, самі розумієте, наліт внизу листка, білий, і це більшість, ну, дуже погана хвороба. Якщо гібриди не стійкі до різних рас несправжньої борошнистої роси, ми можемо взагалі не отримати врожаю. Я пару років тому на Кіровоградщині в господарстві одному бачив гібрид, який якоби стійкий до різних рас, там, до несправжньої борошнистої роси, але на ньому була борошниста роса. Я був свідком цієї ситуації. І навіть представники, менеджери компанії, які продавали дані гібриди, вони не змогли пояснити, в чому тут річ. Але, друзі, все змінюється, розумієте, раси, біотипи з'являються все нові і нові через те, що на фоні цього змін клімату дійсно і з'являється нові хвороби, нові проблеми. Згадав за хвороби. Стійкість до інших хвороб. Ну, будемо правильно називати це питання толерантність. Через те, що стійких абсолютно гібридів до фомопсису, наприклад, їх немає. Є толерантні гібриди. Але фомопсис, фомоз, альтернаріоз, септоріоз, більше основних 20 видів хвороб ми знаємо, і у нас для спонсорів інтенсивної технології є класні записані відеоматеріали, наші майстер-класи по питанню захисту соняшнику від комплексу хвороб, якими краще фунгіцидами це робити. Тому, якщо побажаєте, ставайте спонсором, особливо інтенсивної технології, ви будете мати доступ до класних ну, матеріалів, які ми зібрали протягом своєї і наукової, і практичної діяльності. Що ще, на що необхідно ще, друзі, звернути увагу? Так, вовчок назвав, посухостійкість назвав, ну, стійкі там до різних гербіцидів, олійність. Друзі, ну сьогодні, щоб продати нормально соняшник по хорошим цінам, ви не продасте, коли в нього там олійність 30 чи 35%. Необхідно, щоб вона була і в контракті прописують хоча б мінімум 42. Тому гібриди, ті, які ви підбираєте, мають бути високоолійні. Інше питання, якщо ви сієте олеїнові гібриди. Через те, що є гібриди соняшнику лінолевого напрямку, є гібриди соняшнику олеїнового напрямку. І ви про це питайте виробника, а який гібрид іменно той, який вам потрібний. Технологія вирощування олеїнового соняшнику – це нескладна технологія, але можна премію. Вона різна з року в рік, від 20 там, до 50, навіть і 60 доларів за одну тонну премія, друзі. А це немало. Ну, там є вимоги до вирощування олеїнового соняшнику, але це окрема тема. Якщо говорити по іншим питанням, олеїновість, посухостійкість, ну, висока енергія початкового росту, але це все залежить від насіння, від його якості під час збирання на ділянках гібридизації, доробки на заводі, калібровки, ну, далі протруйники. Також дивіться, а якими протруйниками протруєний даний гібрид. Чи захищає цей протруйник від комплексу хвороб, особливо коли у вас дуже великі площі соняшнику і ви сієте вже в надто холодний ґрунт, А є випадки, коли дійсно починається сівба вже навіть особливо на півдні і всередині березня місяця. І може бути похолодання. Тому, друзі, може бути пліснявіння, може бути враження хворобами під час проростання насіння соняшнику. Обов'язково звертайте увагу. Мікродобрива, можливо, при протруєнні насіння, при його доробці і запаковці в мішок, ще додають і мікродобрива. Це також важливе питання для хорошого старту, для хорошої енергії росту. Це такі основні ознаки, які ви, ну, на що ви маєте звернути. А тепер, друзі, перейдемо до... Я вам просто дам зараз десь наводочку таку, які гібриди найбільш поширені були в 2024 році. Це по даним фермерів, по даним агрономів, моїх знайомих, з якими я часто спілкуюся, які отримали і по 4, і по 5 тонн, і навіть вище соняшнику. Тому я зараз так без реклами абсолютно. Ми самі, друзі, споживаємо соняшник от в такому вигляді, який ви бачите, але ми не продаємо самі гібриди. У нас наш товар – це наше знання і наш досвід. Тому я зібрав ці дані для того, щоб вам також було досить цікаво. Є досить вже з бородою гібрид Конді компанії Сингента, треба віддати належне. Я цей гібрид вирощував ще 20 років тому, йому вже більше 20 років. Я особисто, мені легко називати гібриди через те, що я бував майже на всіх селекційних станціях виробників соняшнику. І на Кортеві в Сполучених Штатах Америки, і на Євралісі, і в Лімагрейні, і в інших компаній, які ну і Сади України, відома компанія по вирощуванню соняшнику. Мені хочеться нагадати, що я був одним із перших агрономів даної компанії, тому вітання фахівцям Сади України і особливо Олексію Зайцеву, Олексію Борисовичу, який є моїм першим вчителем. Дійсно, я дуже пам'ятаю ті дні, коли ми на ділянках гібридизації по різним периметрам заміряли і перевіряли соняшник по якості його вирощування. Можливо, я і почну, якщо говорити за сади України, Валенсія, Латитуда, Соляріс, Феном, це по даним різних агрономів, також вирощують і отримують досить хороші результати. За Конді я згадав. Конді – це шедевр, він багато років вирощується, але він стабільний, особливо В зоні центральної України, Вінниччина, Хмельниччина та навіть і в регіоні Західної України, толерантний до комплексу хвороб, досить високоврожайний. Я на своїй практиці по конді отримував 55 центнерів з гектару. 60, взагалі я отримував як практик, агроном 62 центнера соняшнику. Але це була інша селекція, ну, можу назвати, це компанія «Піонер», гібрид Люсіл. Сьогодні абревіатура «Піонера» там ПР і поїхало далі, а тоді були Натіл, Принціл, Люсіл, Олбаріл. Я пам'ятаю назви всіх гібридів, які я вирощував у своїй практичній діяльності. Сьогодні компанія «Піонер» також має свої гібриди, їх дуже багато. І стійкі до Євролайтінгу, і стійкі до Експрес. Їх там більше 30 гібридів, і важко десь в якійсь мірі назвати той гібрид, але я вам назву, раз обіцяв, ті, які найбільше такі от P63LE166. Досить розповсюджений гібрид і має хороші назви. P64LE168. Далі P64LP170, клеарфілдовський гібрид. Це якщо говорити по Піонеру. Якщо говорити за далі гібриди нові Сінгенти, це Тео, Слава. Ні, Слава — це Лідея, до речі. Я свою практичну діяльність починав із гібридів компанії Рустіка. Це потім була, а потім вона стала Лідеєю. Ну, і багато хороших гібридів в цій компанії, французька компанія в Тулузі. Я був майже два рази, ну, не був два рази в Тулузі, і знаю, що багато хороших гібридів також, от гібриди називають агрономи Слава. Далі, якщо говорити Лімагрейн 50479 СХ, також найбільш частіше він називався. Я називаю ті гібриди, які, наприклад, там серед 10 чи 20 опитуваних агрономів, чи найчастіше вони його повторювали. Експерто, Дієго – це євролайтингові гібриди, також компанії Сінгента. Ну, у Сінгенти досить багато гібридів, треба віддати належне цій компанії. Висіваються сьогодні на теренах України. І дійсно, ну, фахівці, селекціонери даної компанії роблять дуже багато для того, щоб в одному гібриді робити, ну, комплекс, втілювати комплекс цих ознак. І по хворобам, і по стійкості там до якогось гербіциду, і по іншим ознакам. Якщо говорити за Лімагрейн, ще назву, це Тунка, Це ЛГ 50480. Також називали хлопці. Внісовські гібриди. Ну, це наше вітчизняне підприємство, Всесоюзний, ну, Всеукраїнський інститут селекційний, назвали Лайм, Атіла, Заграва. Також вирощують хлопці-фермера. Якщо говорити гібриди вітчизняної селекції Інституту рослинництва, це Віктора Васильовича Кириченка гібрида, якщо він дивиться наш канал, вітання Віктору Васильовичу, академік і взагалі людина, яка майже все життя віддала селекції насіння соняшнику. І я багато гібридів вирощував, ну, на своїй практичній діяльності Інституту рослинництва імені Юр'єва. То на сьогоднішній день це Златсон, Ясон, Гусляр. Також хлопці вирощують фермера і отримують досить непогані результати. Сподіваюся, що ми вам дали, як кажуть, ну, посіяли зерно, яке має прорости, тобто, ну, дали основні такі от ази, а як краще все-таки вибрати гібрид соняшнику, щоб він дійсно дав вам хороший, хороший результат. Я, наприклад, ще пораджу одне. Це є слухавка, мобільний телефон. Наберіть 2, 3, 4 ваших знайомих, які в вашому регіоні займаються соняшником. Просто запитайте, там Іван, Петро, Олексій, а який там гібрид то тебе показав найкращий результат. Інформація з демополів, друзі, це хорошо, але самі розумієте, там висівається і по 30, і по 40, і по 50 гібридів, і досить важко зробити якусь оцінку з демополя. Інформацію з каталогу, сьогодні є, не обов'язково там мати каталог в книжному варіанті, є сьогодні в інтернеті, зайшов, подивився, рекомендації на 2025 рік також важко вибрати. Найкраще це порада. Порада того його фахівця, який дійсно мав хороший результат. Все, я буду закінчувати, друзі. Я сподіваюся, що вам сподобався наш креатив такий от. І ми сподіваємося, що ви напишете в коментарях і поставите вподобайки. І це буде ваша вдячність за нашу роботу. І ваші вподобайки, вони потрібні для того, щоб інформацію дійсно поширювати серед великого кола аграріїв. Підписуйтесь на наш канал. Сьогодні з вами команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!